Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Продовжуємо читати книгу Руф. Сьогодні слухаємо другу главу. У Ноємині був родич з боку чоловіка її, людина дуже знатна, з племені Елимелехового, ім'я йому Вооз. І сказала Руф Моавитянка Ноємині: «Піду я на поле і буду підбирати колося за слідами того, у кого знайду благовоління». Вона сказала їй: «Іди, дочко моя». Отже, ну, якщо згадується якесь ім'я, тут Вооз, далекий родич Ноємії, значить, щось має статися, щось має відбутися. Руф, мабуть, знала закон про край поля, те, що лишилося після жнив, потрібно було лишити там край, не обжинати все поле, і це належало подорожуючим. Так само це стосувалося і винограду, там, і оливок. Якщо ти зібрав виноград чи оливки і, обернувшись, побачив, що ще є на дереві чи на лозі, це вже не твоє, каже закон, це належить подорожуючому. Але там було обмеження, не більше, як у дві жмені можна було брати, для того, щоб не було зловживання, бо хтось міг би сказати, ну, у мене там недобір врожаю, піду но я до сусіда і там нарву собі колосочків кілька мішків. То тут все ж таки Руф буде шукати того, хто дозволить збирати більше, ніж дозволяє закон. І вона знайде того, хто зглянеться на неї. Вона пішла і прийшла, і підбирала в полі колося за женцями, і трапилося, що та частина поля належала Воозу, який з племені, з племені Елимелехового. <clears throat> І ось Вооз прийшов з Вифлеєма і сказав женцям: «Господь з вами». Вони сказали йому: «Нехай благословить тебе Господь». І сказав Вооз слузі своєму, приставленому до женців: «Чия це молода жінка?» Слуга, приставлений до женців, відповів і сказав: «Ця молода жінка моавитянка, яка прийшла з Ноєминью з полів моавитських. Вона сказала: буду я підбирати і збирати між снопами за женцями, і прийшла, і знаходиться тут від самого ранку досі. Мало буває вона вдома». Вооз звертає увагу на цю жінку, і підкреслено, що вона зранку до вечора, навіть і додому не йде, що відпочивати, збирає ті колоски для того, щоб прогодувати свою, ну, тепер вже маму, оскільки Ноєман називає Руф дочкою, то та, відповідно, називає її мамою. І Вооз звернув на це увагу. І от коли дівчина хоче вийти заміж, де їй шукати свого чоловіка? Ну, от можна піти в різні місця, так, і Руф теж могла би піти, мабуть, на ринкову площу і там ходити, але, ну, і для того, щоб когось зустріти, але там вона би, мабуть, зустріла б теж того, хто так просто блуждає, а вона йде до праці. І там знаходить, по-перше, працьовиту людину Вооза, і сама показує, що вона працьовита. Ну, але для життя найголовніше це, ну, духовне. І тому добре шукати у церкві або біля церкви свою майбутню половинку, для того, щоб формувати потім свою сім'ю на таких основах, на такому фундаменті, який ніколи не порушиться. І сказав Вооз Руфі: «Послухай, дочко моя, не ходи підбирати на іншому полі і не переходь звідси, але будь тут з моїми служницями. Нехай в очах твоїх буде те поле, де вони жнуть, і ходи за ними. І ось я наказав слугам моїм не чіпати тебе. Коли захочеш пити, йди до сосудів і пий, звідки черпають слуги мої». Вона впала на лице своє і поклонилася до землі, і сказала йому: «Чим здобула я в очах твоїх милість, що ти приймаєш мене, хоча я і чужинка». Вдячність – це особлива риса характеру, яка дуже угодна і Богу, і людям, і вона проявляє цю вдячність. Вооз відповів і сказав їй: «Мені сказано все, що зробила ти для свекрухи своєї після смерти чоловіка твого, що ти залишила твого батька і твою матір, і твою батьківщину, і прийшла до народу, якого ти не знала вчора і третього дня». І це він вже знає, і це теж підкреслює велику розсудливість Руф, і Вооз звертає на це увагу. Нехай воздасть Господь за цю справу твою, і нехай буде тобі повна нагорода від Господа Бога Ізраїлевого, до якого ти прийшла, щоб заспокоїтися під його крилами. От відповідь. Вона пішла виключно для того, щоб пізнати істинного Бога. І Вооз це зрозумів. І він е, говорить із позиції віруючої людини, із позиції віруючого, е, вірного слуги Господнього. І каже, що ти будеш під е, покровом Господа Бога Ізраїлевого.
Вона сказала: нехай буду я в милості перед очима твоїми, господарю мій. Ти втішив мене і говорив до серця раби твоєї. Тим часом, як я не варта жодної з рабинь твоїх. Знову проявляється наступна е, хороша якість її е, ментальності, її характеру – це смирення. І сказала їй, сказав їй Вооз: час обіду, прийди сюди і їж хліб, і вмочай шматок твій у оцет. І сіла вона біля женців. Ну, оцет мочали, там, в оцет мочали хліб, значить, це якийсь був соус. <clears throat> Він подав їй хліба, вона їла і наїлася, і ще залишилося. І стала, щоб підбирати. Вооз дав наказ слугам своїм, сказавши: нехай підбирає вона і між снопами, і не кривдьте її. Та й від снопів відкидайте її, і залишайте, нехай вона підбирає і їсть, і не сваріть її. Так підбирала вона на полі до вечора, і вимолотила зібране, і вийшло близько ефи ячменю. Ну, дослідники кажуть, ефа – це мішок. Ефа – це приблизно сорок літрів. Досить багато для сім'ї, для прожиття. Узявши це, вона пішла в місто, і свекруха її побачила, що вона набрала, і вийняла Руф з-за пазухи своєї і дала їй те, що залишила, наївшись сама. Тобто вона навіть і частку їжі, те, що не доїла, за столом сидячи, пам'ятала про Неємана. І сказала їй свекруха: де ти збирала сьогодні й де працювала? Нехай буде благословений той, хто прийняв тебе. Руф відкрила свекрусі своїй, у кого вона працювала, і сказала чоловікові тому, у якого я сьогодні працювала, ім'я Вооз. І сказала Ноєминь невісті своїй: благословений він від Господа за те, що не позбавив милости своєї, і не і, своєї ні живих, ні мертвих. Чому вона так сказала, що він не позбавив милості? То він пам'ятає родичів, ну, чоловіка Ноєман, відповідно, його дітей, і тому він зжалився над Руф і прийняв її. А милостиня – це те, що найголовніше для нас, тому що коли Господь буде судити кожну людину, то Він буде її судити по критерію милостині, наскільки ми були милостиві один до одного. І оця глава цю милість неодноразово підкреслила, як Вооз відносився до Руф. І тут виявляється, що Ноєман, вона більш широко дивиться на стан цих речей і робить ще більший такий духовний висновок, що це він милість дає не лише тобі і в даний момент, але для усієї моєї родини, тому що він і далекий родич. І сказала їй Ноєминь: чоловік цей близький до нас, він з наших родичів. Руф Моавитянка сказала свекрусі своїй: він навіть сказав мені, будь з моїми служницями, доки не закінчать вони жнива свої. І сказала Ноєминь невісті своїй Руфі: добре, дочко моя, що ти будеш ходити зі служницями його, і не е, будуть ображати тебе на іншому полі. Так була вона зі служницями Воозовими, підбирала колося, доки не скінчилися жнива ячменю і жнива пшениці, і жила у свекрухи своєї. Хочу вам ще розповісти історію, яка сталася сто років тому у нас тут на парафії. Мабуть, вона була не поодинока, така ситуація. Наймичка, вдова, віддала заміж свою дочку в одну сім'ю, які теж були небагаті. І коли сіли обідати, мабуть, це на другий день після весілля було, тато роздавав їжу і тій невісті не дав. Сказав, твоя мама працює в наймитах, можливо, вона тобі дасть їсти. Ну і та зірвалася від стола і побігла до своєї мами, яка працювала там через кілька хат поблизу. А та вже пообідала і прийшла і каже, а що ж ти, дочко, прийшла до мене? Та відповідає, а чи ви мені не лишили кусочок хліба? Це дійсно правдива історія, яка була тут, і, мабуть, вона дійсно була не поодинока. Милосердя – це те, це той критерій, по якому нас буде судити Господь. Не за кількість навіть і молитов, тому що молитов – це засіб. Не за кількість посту, тому що піст обов'язковий і він знову ж таки не мета, але засіб і все інше. А от коли ми, використовуючи все те, що нам пропонує церква, навчимося бути милостивими, от тоді ми будемо спасені. Тоді буде добре нам і буде добре тим, хто біля нас. Хай Господь береже нас від усякого зла. Слава Господу Богу!